Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія M вісім PRO на цоколь H одинадцять з температурою світла шість тисяч кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція і дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп шістдесят ват. На кожній лампі використовується по дванадцять світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. І також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено, шість тисяч кельвін. Кольорна температура. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, в даних лампах дванадцять тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль потрібно правильно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.